13 година. Час дізнатися останні новини. Президент Володимир Зеленський прибув в Анкару на переговори з Реджепом Ердоганом, президентом Туреччини. Зустріч глав держав має розпочатися вже в ці хвилини. За словами Зеленського, саме після цієї розмови ухвалять рішення про подальші кроки щодо переговорів з РФ.
Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні, Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідок, до речі. І для того, щоб приймати будь-які рішення, які можуть призвести до очікуваного справедливого миру. Але рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але із того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити.
Одну людину вбили росіяни на Донеччині, ще сімох поранили. За даними обласної поліції, ворог завдав майже 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. 8 разів російська армія обстрілювала Костянтинівку. Там поруйновані 3 багатоквартирних і 7 приватних будинків, нежитлове приміщення, АЗС, підприємство, автомобілі. 3 керованими авіабомбами росіяни вдарили по Іванопіллю, зруйновані 20 осель. Авіабомбу ворог скинув і на Олександро-Калинове. Там понівечені 15 приватних домоволодінь. Зі смерчів окупанти обстріляли Дружківку та Олексієву Дружківку з ураганів. У Довгій Балці внаслідок дронової атаки пошкоджено 2 багатоквартирних будинки. Під ударом безпілотників Синельниківський та Нікопольський райони Дніпропетровщини. Про наслідки докладніше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Тож, яка безпекова ситуація в регіоні? І, до речі, чи вплинула вона на відзначення сьогоднішнього свята Дня вишиванки?
Привіт, Олександре. Спершу про безпекову ситуацію. З РСЗВ «Град» та безпілотників російська армія гатила по Межівській громаді Синельниківського району. Частково зруйнований будинок культури, пошкодження з десяток приватних будинків, магазин і авто. Гучно було і в Нікопольському районі. Ворог тероризував Нікополь, Марганець та Мирівську громади. Понівечені багатоповерхівка і дитячий садок. Усюди минулося без постраждалих і, враховуючи безпекову ситуацію, без масових зібрань, але Дніпро таки відзначає День вишиванки. Найвищий у світі пам'ятник Шевченку вбрали у кожух. До Дня вишиванки постамент Тараса Григоровича, що на Монастирському острові, був в українському вбранні, яке виготовили 10 майстринь з різних районів України. Вишивали майже 2 тижні і їхню роботу внесли у книгу рекордів як найбільший етнічний кептар. Він має розмір 3 на 3,5 метри. На спині у кожуха вишита мапа України, і кожна область подана у стилі регіону. І це таке вже стає своєрідною традицією для Дніпра. Саме так розпочинається День вишиванки. Далі прошу коментар майстринь та дніпрян.
Досить часто збираюсь, коли такі важливі дні в житті, працюючи в школі разом з дітьми, то вбираюсь у вишиванку.
Що це для вас?
Символ. Символ всього, що пов'язано з нашою країною.
Там різні тканини, їх було витрачено більше 20 метрів. Ниток ніхто не рахував, тому що у нас не було часу на це, це мелочі по сравненню з тим, що там стільки праці вложено, стільки душі дівчат вложено.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олено. Це була Олена Мандалюк з останніми новинами з Дніпропетровщини. Українська розвідка презентувала новітні морські дрони, серію безпілотників, що здатні нищити ворожі кораблі та літаки, показали у Києві начальник ГУР Кирило Буданов та команда фахівців спецслужби. Йдеться про знамениту кілерку кораблів Чорноморського флоту Росії «Магура Ві-5», мультифункціональну платформу «Магура Ві-6Пі», дрон-ракетоносій «Магура Ві-7», який вперше в історії знищив російський бойовий літак, та модель «Магура Ві-7», оснащену бойовим кулеметним модулем. Завдяки цій технологічній зброї бійці спецпідрозділу ГУР «Груп-13» зуміли обернути ситуацію в Чорному морі на користь України. За 2 роки бойового застосування «Магури» вдалося уразити 17 морських та повітряних цілей держави-агресора. Серед них два ворожі гелікоптери Мі-8, два винищувачі Су-30, великі кораблі ЧФ РФ Сергій Котов, Івановець, Цезар Куніков та інші судна. Окупантам завдано збитків на понад півмільярда доларів. На Торецькому напрямку російська армія здійснила 19 атак цієї доби. Бої точилися неподалік населених пунктів Торецьк, Кримське та Диліївка. Про таке повідомляє Генштаб. Окупанти не змінюють свої тактики, атакують малими групами та активно прориваються на мотоциклах. Про це в нашому ефірі розповів командир розвідвідділення 42-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону в районі Торецька. Нашим бійцям на тому напрямку конче необхідна допомога, аби стримувати російську орду. Дуже просимо вас долучитися до збору, який оголосили військові. QR-код зараз на ваших екранах. Ось що вони розказали в ефірі марафону.
Ми потребуємо, ми оголосили збір на ударний БПЛА літакового типу, який може працювати на відстань 50-60 кілометрів, і це дає змогу контролювати ворога в їхньому тилу, бачити скупчення їхнього особового складу, бачити скупчення їхньої техніки, завдавати ураження їхній техніці, особовому складу. Це дуже потрібна річ.
Спільну далекобійну зброю, що битиме на 2000 кілометрів, розроблять Велика Британія та Німеччина. Про таке заявив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Ані термінали, ані бюджет поки що невідомі. Очікують, що більше подробиць щодо нового проєкту оголосять під час зустрічі в Берліні з Борисом Пісторіусом. Окрім того, міністри обговорять спільну закупівлю торпед для морських патрульних і розвідувальних літаків. Я нагадаю, торік Лондон і Берлін підписали двосторонню оборонну угоду і заразом наголосили на необхідності посилення та розширення військової допомоги Україні. Україна може сподіватися на постійну підтримку НАТО. Про це заявив генсек Марк Рютте під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу, що розгортається нині у турецькій Анталії. Напередодні він зустрівся з очільником українського МЗС Андрієм Сибігою. Щодо мирних ініціатив, які постійно надходять від Вашингтона і Києва, Рютте переконаний, нині черга Росії показати, чого насправді вона хоче. Я нагадаю, цими днями одразу в кількох містах Туреччини відбуваються зустрічі високого рівня, зокрема, заплановані переговори української та російської делегацій.
Ukraine is ready to commit to a ceasefire and immediate negotiations.
Україна готова взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню та негайних переговорів.
That's absolutely clear. The ball is now clearly in Russia's court.
Це абсолютно зрозуміло. Нині м'яч на боці Росії. Вона має пояснити, що робить тут, з якою командою і для чого.
They have to explain what they are doing, why they are here or not, and with what team or whatever.
Україна прагне переговорів якнайшвидше.
But let's make sure that we
СБУ затримала російського агента, який мав намір передати окупантам дані про оборону Черкащини. Зловмисник – 36-річний місцевий житель, якого ворожа спецслужба завербувала через телеграм-канали. Від свого знайомого армійця поплічник РФ дістав інформацію про один із військових об'єктів регіону. Крім того, шпигував за ППО, які захищають повітряний простір регіону, а також повідомляв росіян про наслідки ударів. Агента затримали. Під час трусу вилучили телефон із доказами. І зрадникові загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Мережу підпільних цехів, де виготовляли підробне насіння, ліквідували детективи Бюро економічної безпеки. Ділки виготовляли та реалізовували насіння невідомого походження під назвою відомих торгових брендів. Готовий товар поширювали під виглядом оригінального гуртовими партіями через інтернет-мережу та спеціалізовані пункти продажу. Жодних дозвільних документів, договорів та ліцензій на використання торговельних марок підозрювані не мали.
Під час обшуків правоохоронці вилучили сировину, фарбники для насіння, мішки упаковки з назвами та логотипами відомих фірм, етикетки, спеціальне обладнання для пакування, транспортний засіб, а також чорну бухгалтерію та комп'ютерну техніку. Крім того, вилучено майже 2 тонни готової фасованої продукції на понад 2 мільйони гривень. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за незаконне використання знака для товарів і послуг. Триває досудове розслідування.
Посилити конкуренцію між виробниками ліків-генериків та знизити ціни на медикаменти – таке передбачає законопроєкт щодо впровадження правила «Болар», який Верховна Рада ухвалила у другому читанні. За документом реєструвати ліки-аналоги можна на наступний день після закінчення дії патенту на оригінальний препарат. Запровадження правила «Болар» передбачено рішенням РНБО, і це лише одне із рішень парламентарів за сьогодні. З нами на зв'язку зараз Єлизавета Яковлева, вона розповість детальніше про інші рішення парламенту. Лізо, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олександре. Власне, для початку скажу, що День вишиванки сьогодні не оминув і український парламент. В національному вбранні була переважна більшість, здається, народних обранців. Щоправда, сьогоднішнє засідання було напрочуд коротким і тривало лише близько години. Втім, кілька законопроєктів все ж встигли прийняти. І окрім, власне, законопроекту про правило Болар, про який вже було сказано в ефірі, ще один законопроект стосувався видачі лікарняних. Зокрема, він удосконалює процес перевірки того, чи обґрунтовано був виданий листок непрацездатності, уточнює механізм виплат за час вимушеної, власне, непрацездатності, а ще дозволяє обіг паперових лікарняних на рівні із електронними. Щоправда, ось цей останній пункт, він діє лише на період воєнного стану. Ще одне рішення стосувалося збільшенню виплат тим, хто має особливі заслуги перед державою, наприклад, орден Богдана Хмельницького чи орден княгині Ольги, а також членам їхніх родин, якщо нагороду було видано посмертно. Власне, і щодо атмосфери в сесійній залі, скажу, що вона була з одного боку така трохи святкова через День вишиванки, а з іншого боку не було взагалі сьогодні жодних політичних заяв. Складалося таке враження, що всі депутати, незалежно від партій, фракцій, груп, просто завмерли в очікуванні того, власне, що зараз відбувається в Стамбулі, чи відбудуться раніше анонсовані переговори, і якщо так, то до чого, власне, зможуть домовитися і чи зможуть домовитися делегації. І це поки вся інформація, яку маю на цю мить. Олександре.
Дякую, Єлизавето. Це була моя колега Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради. Сирія чекає на інвесторів з усього світу та щиро вітатиме будь-які можливості для розвитку. Так, новий лідер країни Ахмед Аш-Шараа прокоментував скасування всіх американських санкцій, яке напередодні проголосив президент США Дональд Трамп.
Вважає, саме зараз час для нового історичного етапу, яким Сирія має скористатися. Я нагадаю, днями Трамп під час свого близькосхідного турне особисто зустрівся з сирійським колегою в Ер-Ріяді та пообіцяв, невдовзі Вашингтон і Дамаск поновлять дипломатичні відносини. Мовляв, його адміністрація вже над цим працює. Відтоді по всій Сирії тривають вуличні гуляння.
Рішення скасувати санкції – історичний і дуже сміливий крок, який полегшить страждання нашого народу, допоможе відродженню та закладе основи стабільності у регіоні.
مساهمة الجاليات السورية في الخارج ومساهمتها البناءة في المطالبة برفع العقوبات كان لها قدر كذلك، وإنني اليوم لا أحتفل برفع العقوبات عن سوريا فحسب.
Сирія прагне покращити інвестиційний клімат, розробити нове економічне законодавство та створити умови для того, щоб національний та іноземний капітали сприяли реконструкції та розвитку.
فرحتنا تكمن في أخوة صادقة وعودة مشاعر الفياضة بين شعوب المنطقة وملوكها وأمرائها ورؤسائها.
Іран заявив про готовність підписати зі США ядерну угоду в обмін на зняття економічних санкцій. Про таке в інтерв'ю NBC News заявив головний радник верховного лідера країни Алі Шахмані. А якщо Вашингтон відкличе свої обмеження, Тегеран того ж дня зобов'язується ніколи не виготовляти ядерну зброю, позбутися власних запасів збагаченого урану і пообіцяти збагачувати його лише до рівнів, необхідних для цивільного використання. А головне – дозволити спостерігати за цим міжнародним інспекторам. Розмова відбулася за кілька годин до того, як президент США Дональд Трамп заявив, якщо угоди не буде, санкції посилять. Нагадаю, переговори про ядерну програму Іран і США поновили 11 травня, а вже наступного дня очільник іранського МЗС Аббас Аракчі заявив, його країна за жодних обставин не відмовиться від своїх ядерних прав.
I'm for stopping Iran, very simply, from having.
Щонайменше 21 людина загинула у масовій ДТП на півдні Мексики. На магістралі, що з'єднує штати Оахака та Пуебла, зіткнулися одразу кілька транспортних засобів. Наразі відомо, що водій вантажівки пішов на обгін, але не встиг повернутися на свою смугу і влетів в автобус. Від удару ваговоз відкинуло, і вже на своїй смузі він знову зіткнувся з фургоном. Опісля злетів у яр біля дороги і спалахнув. Скільки людей наразі потребують лікування, достеменно невідомо. Справу на контроль узяв міністр внутрішніх справ штату Пуебла Самуель Агілар. Масштабні повені охопили американський Меріленд. Від високої води найбільше потерпають західні райони штату, зокрема місто Вестернпорт. Після рясних злив вулиці перетворилися на річки. Частково затопило перший поверх пожежної станції. Нині у зоні лиха не курсує громадський транспорт, закриті школи. Водіям радять без нагальної потреби не сідати за кермо власних авто. Про загиблих не повідомляють. Одна дитина, 12-річний хлопчик, вважається зниклим безвісти. Його змило водою. Дощі, кажуть синоптики, найближчим часом ще триватимуть. О 14-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз Олександр Васильченко має важливі теми для обговорення.
Дякую, Олександре. Наскільки загрозлива ситуація із постачанням ліків для ВІЛ-інфікованих? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.